сьомого грудня у Миколаєві відбулось спортивне свято для юних миколаївців та їх батьків. Дійство провели у торгівельно-розважальному центрі «Сіті Центр», організатор управління спорту міста. Подія присвячена Дню Святого Миколая.
Ми вітаємо всіх дітей міста, усіх наших мешканців міста своїми показовими виступами, своїми талановитими дітьми. Також трошки розповідаємо про те, як пройшли Олімпійські ігри, Паралімпійські ігри, які взагалі в нас школи є, які види спорту в нас є.
Отже, захід був спрямований на популяризацію та знайомство з діяльністю спортивних шкіл Миколаєва. Усі присутні мали змогу познайомитись з різними видами спорту завдяки показовим виступам вихованців цих спортивних закладів. Також, в разі потреби, особисто поспілкуватись з ними.
Тому сьогодні також в нас з кожної школи представлено один, одна людина, а це саме вихованець того або іншого відділення, котрий має інформацію в вигляді листівки для того, щоб людина могла підійти і запитати, і також отримати інформацію, де знаходиться школа, які види спорту в школі.
Також розповідали про свої заклади і директори спортивних шкіл нашого міста. Костянтин Мальцев, який наразі керує комплексною дитячо-юнацькою спортивною школою «Атлант», підкреслив, що окрім традиційних для школи видів спорту, як, наприклад, вітрильний спорт, школа відкриває і нові відділення.
У нас є відділення пульової стрільби та стрільби з пневматичного пістолета. Дуже файна група, вона присоединилась до нас у декабрі місяці. Зараз діти їдуть на чемпіонат України. Так що, дорогі миколаївці, нехай ваші діти звертаються до нас, і ми з радістю їх ведемо в мир спорту.
Сергій Чорний керує школою веслувальних видів спорту. Він зазначив, що, не дивлячись на складні часи, миколаївські відділення працюють наповну.
Тренувальний процес відбувається непреривно. У нас відкриті школи з спеціальними сховищами. Також нам у цьому році відкрили вихід на воду. Ми виходимо на воду. В зимній період у нас є огромна база, на якій є тренажерні зали. Виїжджаємо на всі змагання, на всі чемпіонати, всі українські змагання. В общем, процес йде непреривний, веслування живе і буде у нас процвітати.
А заслужений майстер спорту з боксу, учасник Олімпійських ігор, нагадав, що СДЮШОР з боксу теж чекає на юних миколаївців. Для зручності школа має два зали в Інгульському та Центральному районах. Вихованці школи теж постійно приймають участь у змаганнях та досягають успіхів.
Наш е, провідний спортсмен Максим Зінєвич е, приймав участь у міжнародному турнірі Кубок Загреба, який проходив в Хорватії в місті Загреб. Перший бій виграв у Словака і в полуфіналі трохи поступився, але кажуть, що несправедливо віддали рішення місцевому боксеру хорвату і зайняв Е, Третє місце, е, бронзову медаль виборов. Це його перший турнір класу А серед дорослих, тому непоганий результат, з чим його вітаємо.
Тож, якщо і ваша дитина хоче перемагати на змаганнях або просто займатися спортом, запрошуємо до миколаївських спортивних шкіл. Їх наразі у нашому місті тринадцять. Усю необхідну інформацію можна побачити ще й на офіційних сторінках управління спорту у Facebook. Також управління наголошує, що чекає і на дітей, які через війну тимчасово проживають у нашому місті. Усім миколаївська спортивна спільнота буде рада і допоможе. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.